Сейчас я вам помию тарілку. Тільки чайник мій не полагати чому.
Добрий ранок! Це відео, певно, вийде сьогодні в обід, тому хочу зняти цей ранковий момент.
Ну що ж, я почала, вже сформувала напрямок своєї доріжечки. Вона буде така вузьковата, можливо, таку трошечки сюди, ось так сюди буде заходити, розширюватися, але це не точно. Так, ось знайшла якраз необхідну кількість бордюра. Всі наші доріжечки ми робили на ось такому бордюрчику. Ось він сантиметрів 10. І має отаке направлення. У мене є інший бордюр, глибший, то він до таких доріжок не підходить. Оцей самий найкращий. Ми вже неодноразово. На бузковій квасолині в мене інакший бордюр, і це зовсім не те. Так, отож, я намітила, з однієї сторони вже прокопала, глибина 10 см відповідно. І зараз буду прокопувати з іншої сторони, а чоловік зараз прийде, допоможе мені виставити рівень. Так, тепер починаю вибирати форму доріжки, формувати на глибину тих самих 10 см. Тобто, яка в мене бордюрна стрічка, такої глибини я і вибираю землю. Ось спочатку так накопую пласкою такою лопатою, і потім такою напівпідборочною підбираю все це на тачечку. І вон у мене ось там є потреба в додатковому ґрунті, і я туди те все висипаю, потім розрівняю, і воно там все візьметься, земелька забере. Так, все, я вибрала глибину 10 сантиметрів, плюс-мінус там. Ой, ой. <laughs> Цілий день я під цими вишнями. Я дуже люблю вишні, дуже люблю вишневий цвіт. От вони мені по-особливому цвітуть, точно так само, як по-особливому черемша цвіте.
Черемшина. Так, тут моя, ось так, бачите, залишаю земельки, зараз граблями вирівняю, трошки буду якийсь там рівень соблюдати, але не дуже. Тут в мене буде тако кругленько, радіально закінчуватися. А тут ось під цією останньою вишенькою тут буде така напівтіньова клумбочка. Додадуться весняні нарциси сюди. Тобто тут так вона буде ось квадратненька така, якби. Практично квадратик у мене так лишається з того, що я так планую собі. Також заміряли ми рівень однієї та другої сторони майбутньої доріжки і побачили, що отут у нас така западина, якби. Треба досипати. То я звідси витягнула, туди досипала, буду вирівнювати, скільки мені потрібно. Так, дуже важливий аспект цього процесу – це втрамбовування. Мені втрамбовувати не особливо потрібно, тому я просто ось так собі ніжками, типу грудочки. Так. Чому? Тому що коли ми закладали цей квітник, я знала, що тут буде доріжка. Ми по ній ходили, ну, мінімум півроку. Тому в мене тут... І плюс до того, під низом цієї насипної землі там такий цільник. Тому дуже втрамбовувати мені не потрібно. Але якщо ви робите на окультуреній якійсь клумбі, то, звичайно, прямо потрібно було б втрамбувати з використанням якогось спецінструменту. Якось так. Як то кажуть, треба ще щастя мати, знаєте. <laughs> Намітила я стрічку бордюрну. Це залишок, який в нас залишився з того великого квітника. Уявіть собі, чітко того розміру, <laughs> який мені потрібен. Я вам клянуся, я не заміряла цю бордюрну стрічку перед тим, як зробила це місце під доріжку. <laughs> Просто практично до сантиметра мені вистачає. Отож, я вже тут щось вже зрозуміло. Значить, дивіться, потрібно зафіксувати бордюрну стрічку. Як, чим можна зробити? Я пристосувала фіксатори для агроволокна. Такі металеві, також такі пластикові. А якщо ви просто наріжете маленьких кілочків, які потім, коли в процесі засипання уже щебенем, просто їх висмикнути. А щебень вже буде тримати бордюрну стрічку сам. Але ще до щебня потрібно це все застелити агроволокном.
Так, взяла я старий геотекстиль, такий, що вже був дуже сильно у використанні, але він, до речі, крепкий. Розтягнула, там порвався вже, але нам все це згодиться. І вже наша доріжечка готова до прийому камінчиків. Зараз поїду, вже вечір. Он все дуже гарно на відео виглядає. Саме час для зйомок. О, от сонцем дійсно не так видно всю цю велич цього буяння цвіту.
Страшно робоча атмосфера. Два крісла на вибір — це основне. <laughs> Всі гаджети, все, що треба. Так, і що ж? В доріжку мені залишилося ще буквально декілька тачок щебеню привезти. І потрібно відкрити браму, а там все дуже нестандартно. Тож очікую чоловіка, поки очікую, вирішила, що закрию цю клумбу агроволокном. Як я подивилася, перед тим, як закривати, потрібно там, де будуть отвори, ось в мене, наприклад, вівсяниця сиза, потрібно було так трошки обсапати і бур'янчик там забрати. В інших місцях, де буде застелено, звичайно, не потрібно. Я як почала, як встромила сюди свою. Коротше, коли я минулого року восени це все саджала, була пухкенька земелька. По факту вона якась просто як асфальт. Коротше, поганої якості цей ґрунт, тому я вирішила не застеляти агроволокном, а зараз усе закидаю травою, замульчую. Ось, і декілька сезонів буде воно так і під мульчею, щоб перетворився ґрунт на більш родючий, пухкий і більш аеропроникний. Ось такі ось в мене справи тут. Так, ну що, шматочок заклала.
Так, коли мульчуєш, всі ж знають, що там, де росте рослинка, потрібно відсувати мульчу, щоб вона не зогнила. Вон півонія, до речі, ці півонії і всі інші я буду підсипати гранульованим курячим послідом, зверху поливати або розвожу зразу в поливалці і таким чином підгодовую. Точно так само я все підгодовую. Так, і що? І такого вже ферментованої трави в мене вже немає. Туди, певно, що треба буде накосити свіжої. Краще, звичайно, таку стелити першим шаром, а вже потім на неї докладати постійно свіженької. Слухайте, воно таке жовтеньке прямо, симпатичне таке якесь. До речі, напишіть мені в коментарях, чи практикуєте ви мульчування. Так, ну що ж, черговий етап з цим містечком закінчився. Ось застелила я залишок зеленою травичкою, накосила мені дочка з чоловіком. І як би там не було, а вже все-таки акуратніше, ніж, звичайно, з тими бур'янчиками. Ось так поетапно, частинками я і приводжу до ладу свою ділянку, розмір якої гектар. <laughs> Маю я амбіційний план абсолютно всю засадити її у більшості декоративними рослинами і квітами. Так, звичайно, зовнішній вигляд став краще, акуратніше, але мені здається, що якось нудновато. Щось так воно не піде. Як це там? Як це там? Оп! Ось так, мені здається, веселіше. Хто вперше бачить, тюльпанчики я вирощую у відрах. Ось ці два відра в мене були, просто стояли зверху, як в кашпо під хатою. Я подивилася, що на цей квітничок мені потрібно якийсь колір наразі. Просто принесла і закопала два відра. І вже є яскраві плями. Все. До речі, до завтра. Якщо, дасть Бог, все буде добре, завтра будемо бігати по саду зі мною. <laughs> Заходьте. Всім гарного вечора, спокійної ночі. Будьте мені всі здорові. Пока!